Цього літа у майже 60-річній історії черкаської футбольної команди майстрів відбулася знаменна подія. Після тривалої перерви команді повернуто таку бажану назву «Черкаський Дніпро». Нова форма, новий автобус, нова емблема. Словом, нове життя, у якому історичним залишилася лише назва. Вже кілька років назви Дніпро вимагав черкаський фансектор, який навіть бойкотував серію ігор команди Славутич. Цього хотіли й вболівальники зі стажем. Правда, замість класичної назви Дніпро, який вигравав у 2006-му чемпіонство у другій лізі, цього разу додали свою ізюминку, яка б не перегукувала черкаське Дніпро з дніпропетровськими клубами.
Для того, щоб нам називатися Дніпро Черкаси, нам було потрібно одержати дозвіл у кого? У пана Коломойського. Ну, ви ж розумієте, що це було дуже важко зробити, так? Да? І до ранку один з геніїв місцевих позвонив мені і сказав, що давайте назвемо Черкаський Дніпро. Дійсно, це була слушна пропозиція. Значить, я тут же зателефонував губернатору, тоді Одаричу. Вони все нормально сприйняли, сказали, що це дійсно хороша назва.
Проводилися опитування, проводилися різні голосування на сайтах, в газетах, і це можна було побачити, наскільки люди висловили свою, наскільки для них рідна ця назва, саме Дніпро. І зараз для нас, саме для ультрас приємно, для вболівальників звичайних приємно, які вже декілька років, десятками років ходять на цей стадіон, і вони горді тим, що їхня рідна команда має назву Дніпро.
Повернення до історичних витоків черкаського клубу була однією з основних тенденцій керівництва клубу. Разом з тим, ще навесні у Дніпрі чітко дали зрозуміти, що поряд із амбітними завданнями команда бере курс на повернення черкаських гравців. Ці позиції лише зміцнив прихід Ігора Столовицького, який після першого туру другої ліги змінив Юрія Бакалова. Відомий в минулому черкаський футболіст довіряв черкаським гравцям та молоді. Вже у першому своєму матчі проти Кремня Столовицький у старті виставив аж п'ятьох черкащан.
Я не заглядываю, когда называю состав или 18 футболистов, с какого города именно футболисты. Для меня большой разницы нет. Черкасские они или они с Киева, или с другого города. Для меня, как для тренера, в первую очередь, главное результат. А кто играет, это уже... Кто сильнее на данный момент, тот и играет.
Дубль за 4 хвилини на футбольному полі, хет-трик у матчі, в якому вийшов на заміну. Це фантастична статистика 17-річного форварда Дніпра Артема Довбика, який цього літа дебютував у професійному футболі. Черкаський хлопець, в якого повірили в клубі, наразі на слуху ледь не всієї України.
В клубі та на трибунах переконані, що молоде дарування черкаського Дніпра далеке від зіркової хвороби, про що говорять його слова після гри з Арсеналом, у якій скромний хлопець відзначився хет-триком.
Вышел на замену, так получилось, что партнеры мне подыграли хорошо и забил два гола. Открылся в зону, то есть ничего там сверхъестественного не надо было делать. Просто хорошо открылся, и надо было просто бить по воротах и забивать мячи.
Попри зміну назви, черкаський клуб в Україні всі знають як сильного кубкового бійця. Минулої весни черкащани стали першим друголіговим клубом, який пробився до півфіналу Кубку України і навіть зупинився за крок від Єврокубків. Цього сезону, пройшовши Скалу, черкаський Дніпро уже на рівних грав з прем'єр-ліговою Говерлою. У матчі однієї 16 черкасці навіть першими забили гол. Після флангової активності відзначився Бессалов. Але після цього два м'ячі після сумнівних стандартів забили Кузнєцов і Шацький.
Что касается конечного результата, ну, я считаю, что он не по игре. Да, Говерла контролировала мяч, но я не могу сказать, что они создали больше моментов. Поэтому это футбол.
Попри традиційно хороший футбол у кубкових матчах в 1/8 черкасці пробитися не змогли. Однак у самовіддачі черкаських козаків важко було докорити.
В футболе мелочей не бывает, но это, наверное, и есть уровень. Конечно, я не хочу, я хочу только поблагодарить нашу команду за самоотдачу и также своих, ну, наших зрителей, но это мастерство, наверное, где-то какое-то индивидуальное. Им хватило тех моментов, они их реализовали. У нас было тоже равное количество моментов, но, как видите, реализация, то есть это, наверное, все-таки индивидуальное мастерство.
Саме Вадим Гонщик і його партнери на флангах зробили унікальний почерк черкаського Дніпра цього сезону. З приходом Столовицького лідер другої ліги заграв агресивніше на лініях футбольного поля. Саме зі швидких флангів іде основне загострення біля воріт суперника. Зв'язка ж Захаревич-Гонщик по праву може взагалі вважатися найсильнішою в лізі. А з іншого боку фланг розганяє черкасець Синьогуб та екс-гравець прем'єр-ліги Арсеналу Бушман. Завдяки цьому розкрилися всі атакувальні можливості кращого голеодора команди. Олександр Батальський, якого часто протягом гри годують розкішними прострілами з флангу, зараз є беззаперечним лідером бомбардирських перегонів у другій лізі. На рахунку Батальського вже 11 забитих м'ячів у чемпіонаті.
Мы сейчас более начали играть в агрессивный футбол, такой все время, в принципе, прессингуем, там стараемся играть больше на атаку. Как бы задача радовать болельщиков голами, там максимум забивать, максимум выжимать моментов. В принципе, во второй лиге так и надо, я думаю, играть, брать свои очки в каждой игре и играть в агрессивный футбол. Потому что если стоять там на своей половине, в принципе, можно пропустить какой-то нелепый гол, и матч закончится там ничью или даже проиграем. Поэтому мы выжимаем максимум с первых минут, как бы идем в прессинг, чтобы сделать результат в первом даже тайме.
Не в останню чергу через це черкасці дуже потужно виглядають в осінній частині сезону. Домашній погром Арсенала та Макіїввугілля зайве тому підтвердження. В цих двох матчах черкаський Дніпро забив 8 голів, не пропустивши жодного.
То надо сказать о том, что намного больше стало людей приходить на футбольные игры команды «Черкасский Днепр».
Вот. Радует глаз то, что поле, трибуны, беговые дорожки, вот, и табло, освещение очень радует глаз. Особенно когда в позднее время включают освещение, прямо маленькая Швейцария.
Останній матч осінньої частини сезону виглядав як прекрасна репетиція очної битви за лідерство у другій лізі. Вчора на стадіоні Центральний билися, по-іншому це назвати важко, два фаворити першості. В гості до команди Столовицького приїхав Оболонь Бровар. Кияни до цього матчу випереджали черкащан на одне очко. Тож для спокійного міжсезоння Дніпру потрібно було обігрувати пивоварів. Матч був не з легких, бій завершився нічиєю 1-1. Таким чином, черкащани зустрічають зимове міжсезоння на другому місці турнірної таблиці.
Но если брать набранные очки, то я ими удовлетворен. Ну, в ряде игр мы просто их не добрали, эти очки. И сыграв, самое большое разочарование — это домашняя игра с Овидиополем, где мы играли неважно, но забили мяч, хороший мяч забили. И из-за своих грубейших ошибок мы просто привезли себе на 75-й минуте, по-моему, если я не ошибаюсь, мяч в свои ворота. И, конечно, я после этой игры очень расстроился. Ну и с Арсеналом сыграли 0-0, создали массу моментов, массу моментов. Пооббивали штанги, перекладины, но уехали ни с чем, только с очком.
Спортивні досягнення черкаського Дніпра – це далеко не все, чим запам'яталася перша частина сезону нашому вболівальнику. Черкаси несподівано і дуже приємно для вболівальницького серця стали домівкою молодіжної збірної України. Для команди Сергія Ковальця черкаський стадіон став затишним і водночас фартовим місцем. Протягом трьох матчів групового етапу кваліфікації до чемпіонату Європи 2015 року українці на переповненому центральному стадіоні взяли 9 очок і при цьому пропустили лише один м'яч.
Це дуже добре, що ми можемо грати в містах нашої країни і там, де є хороша підтримка, і нас чекають, звичайно, і Черкаси також, я думаю, може бути розмова, щоб і матч плей-офф ми проводили в цьому місці.
Зрештою, матчі молодіжки для Черкас стали справжнім подарунком. Справа в тому, що міжнародне випробування пройшов не лише стадіон та інфраструктура черкаського Дніпра, а й місцевий аеропорт. Вперше за останні 20 років він прийняв міжнародні рейси, а більшість спостерігачів і представників команд називали умови, які запропонував черкаський Дніпро європейським збірним, зразковими.
Я провів два хороших дні у Черкасах. Мені тут сподобалося. Це спокійне, чисте місто, у якому відчувається безпека. Перебуваючи тут, навіть важко повірити у те, що на сході України відбуваються страшні речі. Щодо черкаського стадіону, то він мені теж сподобався. Це прекрасний стадіон саме для молодіжних команд. Невеликий, затишний і водночас якісний.
Повністю з цим погоджується Володимир Фаворов. Він не пропустив жодної черкаської гри цього сезону, причому що сам проживає у Києві. Свого сина, півзахисника черкаського Дніпра Дениса Фаворова, він уже називає черкащанином. В останньому матчі Дніпра та Оболоні Фаворов старший був в особливому статусі. Його два сини Денис та Артем вийшли на футбольне поле у складі різних команд, які у цьому чемпіонаті сміливо можна назвати непримиримими суперниками.
Если они играют друг против друга, я болею за них обоих. Для меня важно, чтобы и тот, и тот качественно сыграл. А кто победит, или Оболонь, или Черкасский Днепр, это уже для меня как бы на втором плане. Главное, чтобы дети сыграли качественно.
Сам же Денис зараз себе повністю ототожнює з Черкасами. Він один з небагатьох гравців нинішнього складу, який починав виступати ще за черкаський Славутич з часів відродження команди. У Черкасах півзахисник зустрів і свою майбутню дружину. Згодом тут народилася донька Каріна.
Я очень благодарен этому городу. Это первый город, куда я поехал играть в другую команду. Вот здесь я нашел свою жену. Родилась дочь у меня. Вот этот город. Ну что там, что там? Этот город дал мне шанс большой. Именно отсюда я попал в первую команду Арсенала. Ну, так сложилось, что команда распалась. Вот. Пришлось ехать в аренду. Потом снова попал сюда.
Зараз Денис уже сам може бути черкаським екскурсоводом. За сезони в команді він вивчив усі місцеві дрібниці. Зараз намагається провести екскурсію для власної доньки. Пояснювати футбольну науку їй ще рано. А от дружина Дениса Марина вже може називати себе футбольною людиною. Принаймні термінологію вона вже вивчила точно і чітко знає, чого можна чекати від чоловіка на футбольному полі. Каже, головне, щоб без травм та карток.
Я очень за него переживаю. Переживаю, он такой у меня, как бы сказать, жесткий игрок, да. Переживаю за то, чтобы он желтую, красную не получил. Он может <laughs> и желтую, и красную очень легко заработать. Поэтому за это я больше всего переживаю. Ну и, конечно же, за травмы. Вот, чтобы ничего у него не болело, чтобы после игры хорошо себя чувствовал.
А от перейматися за атмосферу на черкаському стадіоні явно не приходиться. За словами Фаворова, місцева публіка та переповнений стадіон на центральних матчах сезону – найкраща допомога для його команди.
Ну, я вообще был в шоке, честно, когда приехал первый раз, когда увидел стадион 7-8 тысяч. Нет, я до этого видел, но как бы болели не совсем за нас. Мы играли против других команд, вот.
А сюда приехал, когда все кричат фамилию твою, Черкасы. Было очень здорово, играть намного легче.
Болельщики классные, ездил, в фан-секторе не сидел, но там, где я был, а был я очень во многих городах, и в Одессе, когда еще Черноморец-2 был, и сейчас, и в Кременчуге болельщиков очень много, поддерживают свою команду. Грех жаловаться Днепру на своих болельщиков.
Цьогорічний акцент на своїх черкаських футболістів Дніпра вже дав результат. Але в розріз цього, напевно, найголовнішою подією року для черкаського футболу став крок у майбутнє – будівництво ультрасучасної бази для вихованців черкаського Дніпра. Футбольна школа з двома полями, манежем та гуртожитком – така мета забудовників спортивної платформи у Білозір'ї. До здійснення цього залишилося звести манеж з гуртожитком. Його будівництво розпочали на початку літа. За перші місяці будівельний майданчик уже обріс основними конструкціями майбутнього манежу. Згідно договору, будівництво має завершитися у листопаді 2015-го.
Взагалі цей об'єкт, якщо говорити про його перспективи, це вже об'єкт футбольного клубу «Черкаський Дніпро». Він от в ході реструктуризації і перейменування клубу «Славутич» «Черкаський Дніпро», цей об'єкт перейшов у власність футбольного клубу «Черкаський Дніпро». Тепер є його власністю. І школа буде, ні, школа самостійний баланс і працює на угоді, але це власність клубу «Черкаський Дніпро».
Загальна вартість проекту – 15 мільйонів гривень. Причому у цю суму входить лише будівництво. За словами генерального директора Черкаського Дніпра Володимира Лашкула, ще 10 мільйонів піде на закупівлю для манежу та гуртожитку потрібного оснащення.
Головний матч 16-го туру та й всієї першої частини чемпіонату завітав до Черкас. Лідер першості «Оболонь Бровар» зустрічалася з другою командою чемпіонату – Черкаським Дніпром. Останній матч осінньої частини чемпіонату повністю відповідав своєму статусу. Саме ці команди розігрували між собою звання зимового чемпіона другої ліги. «Оболонь» у цій зустрічі влаштовувала нічия. Дніпрянам, щоб очолити чемпіонат, потрібно було лише вигравати. Незважаючи на домашні трибуни, футболісти Черкаського Дніпра не зуміли заволодіти ініціативою в матчі. У в'язкій грі гості почували себе краще і мали територіальну перевагу в другому таймі. Тиск на ворота черкаської команди приніс свої плоди. Пивовари на 87-й хвилині відкрили рахунок. За такої гри цей гол практично поховав інтригу в матчі. Але вже у компенсований арбітром час молодий Довбик подарував черкасам нічию.
Если брать в целом, мы и довольны ничьей, и хотели большего от этой игры. Ребята очень старались, и если объективно, то мы были лучше, так хочу сказать. Хотя и противник, да, команда соперника создавала нам проблемы в обороне, но по голевым моментам Мы, наверное, лучше были сегодня и заслуживали больше.
Гол 17-річного Артема Довбика врятував черкаський Дніпро від поразки з лідером чемпіонату. Таким чином, на зимову перерву професійний футбольний клуб Черкащини пішов на другій сходинці. Від Оболоні дніпрян відділяє всього одне очко. Попри здобуття одного очка, гра команди у цьому матчі тренерський штаб не задовольнила.
Сегодня с нашей стороны игра не получилась, не получилась. В принципе, проиграли в движении, проиграли в настрое. Но это мое мнение личное. Скажем так, в принципе, самое главное, что мы не проиграли. Хотя по игре мы проиграли сегодня. По игре мы сегодня проиграли, я не хочу этого скрывать. Сыграли сегодня плохо.
Після матчу з Оболонню Бровар у другій лізі пауза. Наступні матчі чемпіонату України відбудуться вже навесні 2015 року. За два тури до завершення другого кола першості черкаський Дніпро міцно утримує другу сходинку, випереджаючи найближчих конкурентів на 4 пункти. Відкриватиме весняну частину чемпіонату Дніпро 28 березня матчем із Енергією з Нової Каховки. Поєдинок із принциповим суперником дніпропетровським Дніпро черкаські мавпи розпочали жваво. Відразу в першому періоді господарі паркету пішли вперед і виграли стартовий відрізок з рахунком 20-16. Цей показник дався завдяки успішній грі Ігоря Чумакова, котрий у першій чверті приніс команді 12 очок. Втім, на старті другого періоду гості застосували жорсткий пресинг і спочатку зрівняли рахунок, а потім вийшли вперед. Зрештою, баскетболісти мавп швидко отямилися і до великої перерви повернули собі лідерство 34-31. У другій половині зустрічі підопічні Максима Міхельсона свого вже не відпустили. Зусиллями Ешлі Хемілтона та Камерона Рандлса мавпи втікли від свого суперника на відстань 10 очок. До кінця гри дніпряни дещо скоротили відставання, але вже не вплинули на кінцевий результат.
Мы ожидали очень сложную игру, так и получилось. Очень жесткая защита, очень вязкая защита. Не скажу, что все получилось, но получились многие вещи, которые мы как бы готовили к этой игре. В какой-то момент удалось навязать сопернику свой ритм, свой рисунок, свой стиль игры. В конце немножечко потеряли нити игры, но в очередной раз команда доказала, что у нее есть характер, собралась и смогли стабилизировать игру, вернуться и победить.
74-69 черкаські мавпи здобувають п'яту перемогу поспіль. Вагомий внесок в успішний виступ команди зробив Ігор Чумаков. Важкий форвард мавп став найрезультативнішим гравцем зустрічі, набравши 24 очка та 5 підбирань.
Мы изначально знали, что игра будет тяжелой. Днепр всегда являлся как бы принципиальным соперником для Черкас. Сейчас, учитывая наше турнирное положение как бы команд, также ну, матч приобрел еще более принципиальный характер. Нужно, ну, по максимуму брать с каждой игры, каждую игру. Ну, в этом году самый ровный чемпионат вообще, я считаю, за все время.
Поэтому каждая игра принципиальная, каждая игра имеет значение.
Перемога над Дніпром дозволила черкаським мавпам зміцнитися на другій позицію в вітчизняній суперлізі. Далі на черкаський клуб чекають непрості матчі проти київських команд. 12 листопада мавпи зіграють з БК «Київ», 14-го з чинним чемпіоном «Будівельником». Однією спортивною залою більше. Професійна зала для занять бойовим самбо з'явилася у стінах ЧДТУ. Спорткомплекс навчального закладу призначений для ігрових видів спорту, втім відтепер у ньому з'явилося місце і для бійців. Якісне покриття ідеально підходить для бойового самбо, дзюдо та змішаних єдиноборств. Велика кількість студентів вишу займається цими видами спорту, і тепер у них є можливість покращувати свої вміння і у стінах університету. За словами ректора ЧДТУ, ідея створення цієї зали виникла у студентів та викладачів.
Це була ініціатива знизу, це була ініціатива студентів, ініціатива викладачів, ініціатива, які в нас прекрасна кафедра фізкультури, ініціатива, в нас є спортклуб, голови спортклубу. Тобто тут була ініціатива. Наразі спорт – це те, на що ми взагалі ставимо ставку в нашому університеті.
Бойове самбо – вид спорту, який динамічно розвивається у Черкасах. У місті вже є чимало спортсменів, котрі здобували нагороди на чемпіонатах світу та Європи. Втім, відповідних місць для занять цим видом спорту в обласному центрі не так і багато. Новостворена зала повинна посприяти розвитку бойових видів.
Матеріально-технічна база – це одне із перших із складових для того, що дійсно на сьогоднішній день потребує поліпшення. Є перестороги, коли виходять на професійні ринги, виходять, щоб саме покриття, на якому вони тренуються, відповідало й професійному, щоб коли спортсмен займався, він не відволікався, куди він впаде, щоб він не травмувався.
Неабияк задоволені новою залою самбісти клубу «Грізлі». Днями спортсмени повернулися з чемпіонату Європи, де здобули низку нагород. Самбісти вже встигли провести у залі кілька тренувань.
По поводу самого зала и покрышки, очень качественное все. Покупал, заказывалось не в Черкасах, и цена не очень дешевая. Вот, там нам помогали люди, спасибо им за это. И как бы мы очень довольны и уже вот с понедельника начали работу.
На новому килимі для бойових видів спорту вже займаються студенти навчального закладу. Очікується, що у цій залі почнуть тренування й найменші спортсмени. Черкаський прапор замайорів над новою світовою вершиною. У рамках проекту «Прапор Черкас на вершинах світу» команда любителів пригод вирушила у Гімалаї. Експедиція у складі В'ячеслава Полежайка, Михайла Фоміна та Микити Балабанова відвідала Непал, де здійснила сходження на одну з місцевих гір. Протягом місяця черкаські відчайдухи долали вершину Лангшизарі протяжністю 6427 метрів. Сходження на цю гору шостої категорії складності забрало у спортсменів 6 днів. Ця вершина стала найскладнішим випробуванням у кар'єрі альпіністів.
Все те восхождения, которые у нас были до этого, там и Ушба зимняя, там и Альпы зимой, там, ну вот все-все-все. Вот реально по ощущениям это было всего лишь тренировкой. То есть вот то, что произошло сейчас, то есть мы <laughs> на своей шкуре ощутили, что такое прежде всего режим первого прохода в Гималаях.
Долаючи пік Лангшизарі, черкаські альпіністи стали першопрохідцями. Сходження на вершину спортсмени здійснювали з північного боку і проклали власний маршрут. Цим шляхом не проходив ще ніхто у світі. Протягом експедиції черкаські альпіністи зіштовхнулися з численними труднощами. Весь маршрут спортсмени проходили крізь велику кількість снігу. Саме через надмірну засніженість альпіністи назвали свій маршрут «Сніжна королева».
За сутки где-то до там планируемого там выхода на восхождение у нас выпало там около метра снега. То есть мы там полночи откапывались, там снегопад такой в течение суток шел. И мы утром встали, а как же ж идти на гору?
Черкаська команда стала другою в історії, яка здійснила похід в Гімалаях в альпійському стилі. Він передбачає сходження на вершину без тривалих таборів та невеликими зв'язками альпіністів.
Понимаешь, что что-то открывается всегда новое, какая-то все время вот неизвестность, все время интрига, интрига, и гора нас держала ну, в напряжении до самого последнего, уже как бы до самого низа.
Проте на цьому черкаські відчайдухи не збираються зупинятися. Наступного року спортсмени планують подолати нову вершину на Алясці. Сходження на вершину Хантер, що височіє на понад 6 тисячах метрів, альпіністи здійснять навесні. Нагадаємо, проект «Прапор Черкас на вершинах світу» триває вже кілька років. У 2012 році спортсмени підкорили одну із вершин у Гімалаях, яку назвали піком Черкаси.